Новий трансфер Динамо. Куди перейшов Марсело? Переговори Трабзонспора та Довбика. Тим часом всім привіт! З вами я, Мейсон. Пігнали до новин. Челсі офіційно продав свого форварда супернику Динамо в Лізі Європи. Нападник збірної Бельгії Міші Бачуаї знову виступатиме у чемпіонаті Туреччини. Бачуаї остаточно завершив співпрацю з Челсі, якому належав 2016 року, але переважно виступав за інші клуби на правах оренди. Фенербахче на своєму офіційному сайті оголосив про підписання контракту з 28-річним бельгійцем. Угода розрахована на 2 сезони. Туркам цей трансфер обійшовся у 3,5 мільйонів євро. Додам, що у минулому сезоні Бачуаї виступав за інший стамбульський клуб – Бешикташ. Тепер бельгієць сповнений бажання досягти успіху у складі Фенербахче, який буде одним із суперників Динамо в груповому раунді Ліги Європи. Барселона офіційно оголосила про перехід Алонсо. Захисник збірної Іспанії Маркос Алонсо продовжить кар'єру в Барселоні. Каталонці не встигли здійснити цей перехід під час трансферного вікна. Однак Алонсо розірвав контракт з Челсі, щоб мати можливість перейти в Барселону на правах вільного агента. Сьогодні Алонсо підписав контракт до літа 2023 року. Клаусула становить 50 мільйонів євро. Додам, що за Барселону також виступав батько 31-річного іспанця Маркос Алонсо Пенья. А от дід новачка каталонців був легендою Реала. Маркос теж починав у Мадриді, але не отримав шансів у першій команді і перебрався в АПЛ. Бутко може відновити кар'єру в УПЛ. Колишній оборонець Шахтаря Богдан Бутко близький до повернення у великий футбол. Український захисник Богдан Бутко перебуває у розташуванні Зорі. Прес-служба клубу опублікувала відео, на якому 31-річний футболіст виконує вправи у формі мужиків з цифрою 2 на спині разом з іншими футболістами. До слова, у заявці луганців на офіційному сайті УПЛ наразі немає гравців з таким номером. У структурі гірників перебував до липня 2021 року. Після завершення контракту перебував без клубу. До слова, Богдан провів 32 матчі у складі збірної України. Трансфермаркет оцінює його у 250 тисяч євро. Трабзонспор припинив переговори щодо Довбика. Схоже, нападник збірної України залишається в СК Дніпро-1. Трабзонспор припинив переговори щодо Довбика з Дніпро-1. Чемпіон Туреччини, який після закриття трансферних вікон у більшості чемпіонатів Європи залишався єдиним претендентом на форварда, вирішив відмовитись від ідеї підписання українця. Бордово-сині зосередяться на інших варіантах і наразі не мають наміру повертатися до трансферу Артема. Раніше повідомлялось, що аби заявити футболіста на Єврокубки, перехід необхідно було здійснити до вечора 2 вересня. Трабзонспор пропонував за Довбика 10 мільйонів євро плюс 20% від подальшого продажу гравця.
Дніпро-1 хотів отримати не менше 12 мільйонів. Марсело офіційно став гравцем Олімпіакоса. Легендарний бразилець спробує себе у чемпіонаті Греції. Олімпіакос на своєму сайті оголосив про підписання екс-захисника Реала. Терміни та умови угоди не повідомляються, однак Трансфермаркет зазначає, що 34-річний оборонець підписав з греками контракт на один сезон з можливістю пролонгації ще на рік. Нагадаю, що Марсело перебрався у Реал з Флуміненсе у січні 2007 року і провів у складі мадридців 15 років. Завоював 5 кубків Ліги Чемпіонів, 3 суперкубки УЄФА, 4 рази ставав тріумфатором клубного чемпіонату світу, а також 6 разів вигравав золото чемпіону Іспанії, 2 кубки і 5 суперкубків Іспанії. Влітку у нього завершився контракт із мадридським клубом, і бразилець став вільним агентом. Попри чутки про інтерес з боку Лестера, Монци, Байера, Ніци, клубів з МЛС і Катару, Марсело опинився у Греції. Трансфермаркет оцінює його у 3 мільйони євро. Динамо оголосило про трансфер екзотичного легіонера. Півзахисник Кахім Перріс став ще одним новачком київського «Динамо». «Динамо» на своєму офіційному сайті повідомило, що 22-річний ямайський атакувальний півзахисник Кахім Перріс став гравцем київського клубу. Контракт з хавбеком розрахований на 4 роки з продовженням ще на рік. Попереднім його клубом був словенський «Копер». Фінансові деталі угоди невідомі. Перріс виступає на позиції правого вінгера, але може зіграти і на лівому фланзі атаки. Це другий новачок «Динамо» після Владислава Кабаєва. У 2019 році ямаєць перебрався до Європи, підписавши контракт зі словенським Домжале. Пізніше перейшов у команду КРК, а згодом у Копер, з яким у сезоні 2021-22 став віце-чемпіоном Словенії. В активі вінгера 10 голів і 3 асисти за 34 матчі чемпіонату. За збірну Ямайки він зіграв 6 поєдинків. Ну от і все, новини підійшли до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Мейсон. Слава Україні!